Усім привіт, друзі! Виникла невеличка проблемка. Якщо бачите двигунчик, і коли ми його підключили, все добре. Хочемо йому задати якийсь напрямок руху. Ми бачимо, нічого не бачимо, бачимо якийсь дріб'язк на моторі. І незрозуміло, чому воно не працює. Ситуація дуже проста насправді, але про неї потрібно знати. Тому що якщо ми підключимо інший двигун, наприклад, зараз я переключив двигун інший, робимо ту ж саму дію, двигун чітко, плавно обертається. В чому проблема? Проблема дуже проста насправді. В тому, що бувають двигуни з крос-перехресним підключенням і звичайним прямим підключенням. Ось тут на цьому двигуні виходить у нас крос, а на ось цьому виходить, мав би бути ось таке підключення, і воно було би пряме. Да, то всі проводочки пряме і без перехрестя. Як це може виглядати на картинці, на бумажці, я трішки накидав невеличку схему, глянемо. Отже, перехресне, да? Тобто ми розуміємо, що у нас є дві обмоточки, перша, друга, да? І ось так вони підключаються. У нас є коннектор, який підключається, червоний, чорний, синій, зелений. З двох сторін другі контакти вони не задіяні. Як це буде виглядати на обмоточках? Ось ця штучка у нас зі сторони двигуна, да? Тобто ось з цієї сторони. Тобто ми розуміємо, у нас, що виходить, у нас одна обмоточка це переходить на перший контакт і вже аж на четвертий контакт. Потім друга обмотка приходить на третій контакт і на шостий. Ось, це в нас буде перехресне підключення двигуна. Як це провірити? Просто беремо тестером, завжди кидаємося на першу обмоточку. Тобто ми сюди поставили щуп мультиметра і ставимо на третій контакт. Якщо він у нас, виходить, дзвониться, значить це одна обмотка. Якщо він на четвертому контакті дзвониться, це означає, що у нас перехресне підключення. І проводки потрібно підключати ось таким типом. Якщо у нас двигун з прямим підключенням, виходить підключення ось таке. Да? І підключення обмоток зі сторони двигуна, якщо взяти двигун, буде типу ось такого. Тобто ми беремо мультиметр, виставляємо перший контакт, третій контакт, і в нас повинна дзвонитися обмоточка. Якщо вона у нас не зводиться, це або обрив, або вона все ж таки на четвертому, і у нас все-таки перехресне підключення двигуна.